Світ ловив його та не спіймав. третього грудня цього року в Україні відзначають трьохсотріччя з нагоди дня народження видатного просвітителя, гуманіста, поета, педагога та знаного українського філософа Григорія Савича Сковороди. Через століття він досі має вплив на сучасників своїми байками, піснями, філософськими творами, а також аскетичним способом життя.
Дуже багато написав, дуже багато мандрував, дуже багато в нього трактатів, дуже багато в нього пісень, які мають практичне заземлення. Тобто це був мандруючий філософ, мандруючий філософ, і за кордоном його називають українським Сократом. Він мав свою думку, мав своє знання, пізнання світу, людини, він мав своє бачення.
Народився Григорій Сковорода на Полтавщині, а от дата народження стала відома світові лише через двісті років. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів філософа згадку про святкування власного дня народження. Вже в шістнадцять вступив до Києво-Могилянської академії, володів неабиякими музичними здібностями, чудовим голосом та слухом. Два роки перебував у Петербурзі, де виступав для царського двору в хоровій капелі. Опісля багато подорожував світом, а коли повернувся до рідної України, почав викладати поетику. Блискуче знання мов, поетики, риторики, античної і нової філософії Сковорода поєднував з неабиякими здібностями в галузі літератури і мистецтва. Він складав вірші і байки, писав музику, грав на музичних інструментах. За життя твори гуманіста вже мали визнання, хоч і не друкувалися. Найвідоміша збірка «Сад божественних пісень» об'єднує тридцять його віршів різного періоду.
Його сад божественних пісень – це, ви знаєте, ну, прототип псалтири пророка царя Давида. Навіть пісні, там двадцять восьма пісня, я брала і особисто порівнювала, прочитувала і псалми, з яких складається сам псалтир. І ми знаємо, що Григорій Савович, він мав надзвичайні здібності, він грав на музичних інструментах, він співав. І оцей сад божественних пісень – це такий аналог псалтиря царя і пророка Давида. І те, що він хотів донести, цей зміст священного писання, він доносить в своїй збірці. Він її, як, він священне писання як перекладає, перекладає свої, в своїх піснях.
Останні двадцять п'ять років свого життя Сковорода подорожував Україною, проповідуючи свої ідеї і світогляд, найбільше уваги приділяючи людині, її суті та суспільству. Відстоював рівність між людьми та право кожного на свободу, незалежно від їх соціального становища.
Людина-загадка, його і сьогодні вивчають, вивчають науковці, кожен, кожен по-своєму мислить, є, куди, до якої течії віднести ідеології Григорія Савича Сковороди. Він і матеріалістом трош, трішки був, і визнавав, визнавав Бога.
Зараз багато хто знаходить щось в ньому, але мені здається, що Григорій Савич шукав не навіть не себе, і, і, і він говорив, що світ ловив, але не впіймав мене. І він хотів свою хату з краю, але не ту, до якої ми зараз звикли чути і бачити, ем, оцей приказка, да, ця при... Він хату з краю хотів знайти, втікти від цього світу, від того всього, що тоді відбувалося. Він хотів знайти єднання з Богом. Ось його хата, оце його хата, а не ту, про яку, як завжди, говорять.
Та наскільки погляди філософа та його ідеологія актуальні сьогодні? Григорій Савич вніс неоціненний вклад в українську філософію, гуманістику та літературу. Тому його життєпис, праці та ідеологію має знати українське суспільство. Для того, аби молодь краще зрозуміла світогляд гуманіста, для студентів Прилуцькому технічному фаховому коледжі провели освітній захід.
Сьогодні, як ніколи, потрібно ці заходи проводити, про е, патріотичні заходи треба проводити. І головне, про таких великих людей, як Григорій Савич Сковорода. Це глиба, яку вивчають всі, всі, всі держави світу. І от такі заходи ми стараємося провести з студентами, щоб укласти в їхню свідомість розуміння і знання про тих великих людей, яким був Григорій Савич Сковорода, наш класик української філософії, наша, наш теоретик української філософії.
Про цю визначну постать дійсно важко розповісти без належної підготовки, адже життя та діяльність Сковороди насичені подіями. Студенти, які завітали на захід, діляться, дізналися для себе багато нового. Перш за все те, що філософ був і викладачем, і вічним студентом.
Мені було дуже цікаво з біографії, що Григорій Сковорода вирішив стати мандрівником і що, ну, за, скажімо так, цінив найбільш за все свободу в своїй, в своїй, скажімо так, філософії.
На сьогодні, як ніколи, потрібно знати та вивчати свою історію, культуру та діячів. Неодмінно заохочувати до цього молодь, адже якщо цього не робити, ми не зможемо повноцінно існувати як нація.